Вітаємо всіх слухачів на Радіо Порш, це програма Music Ground, і сьогодні в нас наша постійна вже гостя, наша подруга Masha Danilova. Привіт, Маш.
Привіт, привіт, привіт усім глядачам.
І е, розпочнемо, напевно, з того, що, знаєш, трошечки мозкового штурму.
Угу.
Е, ми придумали для тебе спеціальні питання.
О, Господи.
Е, їх там начебто, якщо я не помиляюсь, тридцять три, і в тебе є три хвилини, щоб на них відповісти.
Угу.
Тобто ти абсолютно не думаючи, перше, що приходить тобі в голову, відповідаєш.
А, на всі тридцять три питання за три хвилини, да?
Да, да, тобто...
Я думала, на одне три хвилини.
<laughs> Ну, да, зараз за годинку закінчимо.
Окей.
Е, да, тому, е, да, я задаю питання, ти просто максимально перше, що приходить в голову, відповідаєш, і ми йдемо далі.
Окей.
Домовились?
Угу.
Поїхали. З чого почався твій ранок?
З телефона.
Е, коли востаннє пересувалася в метро?
Не, нещодавно.
Е, ким ти стала, е, мріяла стати в дитинстві?
Е, співачкою.
Е, найкраща риса твого характеру?
Чесність.
За що тобі соромно?
Мені взагалі ні за що не соромно ніколи.
В скільки років було перше кохання?
Було. Скількись років.
І за що ти покохала цю людину?
За те, що покохала. <laughs> Давайте далі.
Про що жарти недоречні?
Е, ну, напевно, про, я не знаю, про релігію, можливо.
Добре. Яке питання від журналістів найбільше тебе дратує і не подобається?
Про мою сім'ю.
Угу. Розкажи про свою сім'ю. <laughs> Ідемо далі. Хто твій кумир?
Е, Ріана.
Хорошо. Ти інтроверт чи екстраверт?
Екстраверт.
Окей. Твоє слабке місце.
Ну, я не буду розповідати про свої слабкі сторони.
Добре. Якою була твоя перша робота?
Е, о, господи. Ну, я завжди спрацювала співачкою, я не знаю. А, ні, ну я слайми продавала в школі. Бізнес, бізнес, кемки, мутки.
Скільки років було, коли продавала слайми?
<laughs> Напевно, років дванадцять.
Супер. Чи маєш приховані таланти чи хобі?
Mm, ну, це не приховано, але я люблю готувати.
Так, окей. Краще всього Masha Danilova робить.
Співаю.
Окей. <laughs> Чим ти пишаєшся?
Я, я пишаюся своєю сім'єю, я пишаюся своєю цілеспрямованістю, ось так.
Супер. Твоя найбільша помилка в житті?
То в мене нема помилок. Ну як, помилки є, але сказати, щоб найбільша помилка. Я ж кажу, я ні про що не шкодую, взагалі мені ні за що ніколи не соромно, тому...
Супер. Е, коли ти востаннє відчувала себе маленькою дівчинкою?
Ем... Ну, я відчуваю себе маленьку дівчинку, коли я там поряд, наприклад, з татом або з дідусем, тобто я можу довіритися цим людям сто відсотків, ось так.
Угу. Що б ти хотіла почути про себе через десять років?
О, Господи, що я хотіла про себе почути, що я е, народна артистка України, всесвітньо відома зірка, мільярдерша, все, щаслива мама двох ангелочків. <laughs>
<laughs> Непогана афірмація, Маш.
Так.
Чого тобі не вистачає для повного щастя?
А, миру?
Це зараз, напевно, для всіх така мрія. Ти коли-небудь била, билася з дівчинкою?
Е, ні, билася з хлопчиком тільки.
Ще краще.
Що краще? Ну, я не знаю, я з дівчинкою не билася. Ні, ну, напевно, з сестрою колись дралася ось так в дитинстві.
Добре. Угу. Тобі колись погрожували?
Да, в коментарях постійно мені погрожують.
Часто буває, да.
Ну, іноді, так, якщо якась новина неправдива, то починають люди вірити, вестися і погрожують. Да.
Угу. На що ти більше в місяць витрачаєш кошти?
М-м, на творчість, напевно.
Добре. Які маєш шкідливі звички, тільки чесно?
Ну, дивись, я не палю, я не наркоманка, слава Богу. Е, я не п'ю, у мене нема шкідливих звичок. Ну, окей, у мене є шкідлива звичка дуже багато сидіти в телефоні.
Угу. Добре. Е, кава, квіти чи солодощі?
Е, квіти, звісно.
Угу. Гроші чи любов?
<laughs>
<laughs> Опа!
Слухай, це таке дуже важке питання. На нього не можна відповісти настільки ось так от, або гроші, або кохання. Якщо в розрізі того кар'єра чи там сім'я, то, напевно, кар'єра.
Угу. То? Кар'єра, да? <laughs> Я знав.
Да?
Е, окей, ні, просто, знаєш, кажуть, там, з коханим рай в шалаші, там, і так далі.
Ні. Дівчата, взагалі на це не ведіться.
А, або хтось каже, к-
В якому шалаші? Почнемо з цього. Я завжди кажу, у мене є подружки, і ми з ними часто на цю тему розмовляємо, я завжди кажу про те, що е, звинувачувати жінок, дівчат взагалі в меркантильності зі сторони чоловіків це неправильно. Е, тому що ми шукаємо собі партнера, який нам підходить по всім фронтам. І е, якщо дивитися тверезо, а не е, такою наївною романтизацією всього цього процесу стосунків і так далі, то навіщо е, дівчатам занижувати свої якісь моральні цінності, свої принципи, свій рівень життя задля хлопця?
Угу.
Ну, я цього не розумію.
Ну, я частково з тобою згоден.
Так.
І, знаєш, напевно, також дівчата деякі кажуть фразу «краще буду плакати в Мерседесі, ніж їхати щасливою в маршрутці».
Сто відсотків. <laughs>
<laughs> Окей, е, який факт вражає тебе щоразу, коли ти про нього чуєш?
Що я заплатила мільйон на рекламу за, на, за рекламу на Гулівері. Просто це вже якесь е, перейшло за межі всього сюру.
Чекай, я сказав, який факт.
Це факт. Ну, це факт, який стверджує, що це факт. Це неправда.
А, ну так я ж про це і питаю.
Ну так, це ствердження. Я розумію. Я, я зрозуміла.
Добре, добре. Е, опиши себе одним словом.
Е, енергійна.
Добре. Яким чином допомагаєш Збройним силам України?
Е, донатом благодійною діяльністю продаю машини.
Супер. Е, продовжи фразу. Мене дратує, що...
А, мене в людях чи взагалі в принципі?
От просто фразу продовжу, неважливо. От просто мене дратує, от просто зараз.
Мене дратує, мене дратує просто русня і тривоги, які створюють нереальні пробки, що я їду сюди півтори години, <laughs> це сьогодні мене дратує.
Окей. Про таких, як я, говорять. Продовжуй. Про себе.
Про таких, як я, говорять, що я дуже красива, енергійна, цілеспрямована жінка.
Як говорять? Що говорять? Супер. Е, я боюсь людей, які...
Я взагалі не боюся людей. Я, я боюся людей, які е, надто сильно зловживають наркотиками, алкоголем, тому що я не те, що я їх боюся, я просто, ну, не можу, не, ну да, так.
Ну, мається на увазі просто неприязнь якась. Це неважливо, не в прямому сенсі боюсь, ну просто, знаєш, типу, от мені вони неприємні.
Так, просто я їх не пов... не поважаю, вони мені неприємні, так.
Угу. Окей. Е, найбільше в житті я шкодую про... Це вже було начебто, ні?
Це було, мені не соромно ні за що, я ні про що не шкодую, <laughs> господи, у мене немає жодної великої помилки в житті. Помилки створюють всі, а значення і об'єм, який е, робиться, це, це ми створюємо, е, і ми його придумуємо в своїй голові.
Угу.
Знаєш, як кажуть, з, з мухи зробити слона. Це в своїй уяві. Якщо подивитися взагалі з галактики, то всі наші проблеми – це просто піщинки, пір'їнки. Е, кожен, як мій любий дідусь каже, що кожен кінець – це початок чогось нового. Тому...
Я з тобою згоден.
Кредо.
Е, співачку ніколи не можна засудити за... За що?
Зараз в нашому суспільстві взагалі за все <laughs> можуть засудити тебе, і, ну, співачку, акторку.
Ні, ну твоя думка саме от за що ти конкретно от, проти того, щоб за це засуджували співаків або співачок.
За те, що, що співаємо.
А за це засуджують?
За, за, за матеріал музичний, так, постійно а, хтось каже, там, це... Я не знаю, ну, боже, я така людина, мені здається, не засуджуй, не засудженим будеш. Взагалі людей не можна ні за що засуджувати. За зовнішній вигляд багато засуджують, типу, та, що там вона вдягнулася от як ота. Це взагалі не ваша справа, друзі. Потрібно займатися собою. І за музичний репертуар також чомусь вирішили, що багато у нас є музичних експертів, які можуть казати свою думку в дуже різкому ключі стосовно того, що не те, що там, е, ну, мені ця пісня не подобається, я просто таке не слухаю, я слухаю інше. Ні, люди думають, що вони можуть сказати, що ця пісня говно, що ти взагалі ніхто.
Угу.
Ну, це не ок.
Я з тобою згоден. Е, книга про мене мала б назву.
А... <laughs> ем...
Давай, креатив швиденько. Яку назву?
Креатив швиденько, це, ну, це не про мене. У мене креатив довго.
Неправда.
<laughs> Ем, напевно, авантюра.
Неправда. Давай. Ти можеш. Одним словом.
Одним словом, да, я люблю авантюри. Я взагалі людина, яка от все, що не попросите.
Угу.
Ну, в мірах розуму. <laughs> Але будь-яку ідею я завжди підтримую моїх друзів. А ще краще я завжди їх починаю. Тобто, поїхали у Львів, це я кажу я, бронюю готель я, в Карпати їдемо я, Новий рік зустрічаємо я. <laughs> Так що, да, авантюра.
Три маловідомі факти про мене. Ну, про тебе.
Маловідомі.
Це не те, що, ну, просто про це зазвичай не питають. Ну, давай по такому, по-простому. Ем... Мій улюблений фільм, наприклад, «Гаррі Поттер».
Так.
Я його передивляюся постійно, кожної осені, кожної зими постійно передивляюся. Е, маловідомий, ну, улюблене свято Новий рік. <laughs> От.
Так. І останнє.
І останнє... Останнє я не скажу, в дівчині має завжди залишатися загадка.
Ну, тоді переходимо далі. Чи є користь від популярності?
Поїхали. Звісно.
Яка?
А це вже інше питання. <laughs> ем, е, яка, та взагалі дуже багато користі від популярності. Якщо розглядати таку комерційну, то ти можеш себе монетизувати свій проект, свій особистий бренд. Якщо розглядати якусь благодійну ініціативу, то ем, якщо ти медійна, якщо у тебе є ім'я, то ти можеш набагато більше людей ем, привести в якусь свою там благодійну місію і розказати їм про це.
Угу. Угу.
Взагалі, ти, коли ти інфлюенсер, лідер думок та трендсеттер, то ти е, маєш бути відповідальним за те, що ти говориш, за те, що ти несеш своїй аудиторії, тому що як-ніяк, можливо, деякі зараз зі мною не погодяться, але коли людина дивиться довгий час якогось блогера, або співака, або слідкує за якоюсь кар'єрою, вона трохи переймає звички, і тому транслюйте хороші звички, <laughs> хороші наративи.
Ну, тому що дуже часто буває таке, що артисти, співаки, вони є кумирами для людей.
Так, ем, просто розумієш, тут така тонка межа, ми ж не відповідаємо за вчинки інших людей, і ми не відповідаємо за їх життя, тому звинувачувати в тому, що там вона послідувала твоєму прикладу і, і зробила ось то-то, то-то, у неї не вийшло, щось там сталося. Ну це також нелогічно, але просто, ну, пропаганда якась, це взагалі, ну, не про мене, і мені здається, що це взагалі не ок.
Добре. Е, ти смілива?
Так.
Окей. І яка твоя улюблена пісня?
Моя улюблена пісня, ну давайте я скажу так, правильно, по артистичному, по піар-стратегії, це моя нова пісня «Крапають». <laughs>
Я зрозумів, ми так обережненько перейшли до пісні «Крапають».
Так.
Добре, давай трішки тоді про неї поговоримо.
Угу.
Е, хочу перше, от, щоб ти описала цю пісню декількома словами, як, якою ти її бачиш, саме твоє суб'єктивне бачення цієї пісні.
А, ой, ну слухай, «Крапають», по-перше, це пісня, яка відкриває мій альбом, який дуже, ну як не дуже скоро, але вийде.
Так.
Е, от, тому вона дійсно така меланхолійна трохи, але я її називаю біполярна пісня, тому що це просто про нас, дівчат. Е, Коли нам, можливо, десь всередині сумно, нам хочеться поплакати трошки, трошки панить. От, тому слова там такі достатньо серйозні, а от музичка, я зробила її дуже качовою, щоб ось цей баланс між настроями нашими зберігати.
Ну, я з тобою згоден, тому що коли е, я побачив презентацію цієї пісні, я подивився спочатку на текст пісні, я прочитав його і думаю, так, ну це зараз буде якась лірична історія під сумну якусь музику.
Угу. Так.
І я тобі думаю, так, ти зараз сюди приїдеш, і я тобі задам питання, як з Old Money, <laughs> ось цього двіжа просто лютого, і ми перейшли в таку лірику. Потім я вмикаю цю пісню і розумію, що це зовсім не про сльозки.
Так, це не про сльози, А взагалі, ви знаєте, друзі, у нас так, так багато сліз в цьому житті, що е, хочеться, щоб ваші сльози крапали тільки на щастя і про щастя. А, от, але, звичайно, в наших умовах це не завжди можливо. Тому я якось своєю творчістю хочу підтримувати взагалі людей, дівчат, хлопців, взагалі українців по всьому світу, щоб вони все ж таки тримали цей оптимістичний настрой, тому що песимізм, він ніколи не рятує.
Угу. А який от прихований меседж в цій, в цій пісні от захований? От ти можеш як артистка розкрити людям очі і сказати, що насправді от мій меседж був ось такий.
А, Я думаю, що е, мій меседж – це моя особиста історія, тобто в слова, так? Ну, щоб написати такі слова е, особисті, потрібно щось пережити, це сто відсотків. Але якщо я зараз це скажу, то е, люди не зможуть її асоціювати з чимось іншим, з чимось своїм. Я хочу, щоб в, в моїх піснях люди знаходили завжди щось своє.
Угу.
Якщо зараз я скажу, про що вона отам, те-те-те, то я поставлю її в рамки. І тому люди її не будуть сприймати так, як, як я хотілося б, як хотілося б мені.
Угу. Ну, я приймаю твою відповідь, да, тому що насправді, якщо відкрити плейлист кожної людини, він завжди різний.
Так.
І знаєш, я тобі так скажу, що е, по спостереженням, да, ти коли ознайомлюєшся з піснями певної людини, ти бачиш одразу емоційний стан людини, ти бачиш про те, що вона думає, і...
Так. І ти одразу розумієш, це твоя людина, чи це не твоя людина за плейлистом.
Так, так, тому просто, да, знаєш, приходиш на перше побачення, такий, так, дай сюди Apple Music, там, чи там що в тебе, <laughs> SoundCloud, да, Spotify, я зараз подивлюся, так, слухай, ми один одному не підходимо, давай.
Так. Так. Та-та-та-та, Spotify. Да. <laughs> Не дійшлись гороскопи.
Да-да-да, в мене тут Imagine Dragons, а в тебе там, понімаєш, що це інше. Ну, все, да, понятно. Окей, е, е, таке наступне питання. Яка е, частина пісні, е, саме цієї, да, вона найбільш емоційна от для тебе?
М-м, за словами?
Мені, от я почувши пісню, мені піс... мені сподобався приспів, він такий прям взривний, він прям от ти, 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 ти до нього обережно так підводиш, і ось цей вибух.
Угу. Я думаю, для мене особисто найемоційніша, не те, що кульмінація, так, а от е, слова, які викликають у мене найбільше таких емоцій, це другий куплет, там, де тепер єдина подружка – це моя подушка. Ну, от мені здається, що вони прям іноді ці слова дуже класно описують наше дівоче життя, наше дівоче серце.
<laughs> Слухай, я, ну, думаю, ти розумієш, да, що я причеплюся до тих слів, що ти сказала про те, що історія була певна закладена в цю, всю в пісню, да?
Угу, угу.
І, звісно ж, я задам питання. Ти сказала, по суті, що ти переживала ці емоції, які вклала в свою пісню.
Я сказала, що я не переживала, я сказала, що це моя особиста історія.
<laughs> Ну от, бачиш, тобто воно з тобою якось пов'язано.
<laughs>
Чи готова ти поділитися?
Ну, звичайно, слухай, а, а коли ти пишеш пісню, ти не можеш, не проживши, нічого взагалі написати.
Ну, бачиш, це твоя, ну, мені здається, це твоя правильна думка, тому що я такої самої думки, але часто є артисти, які кажуть, я взагалі хази, типу, мені написали цю пісню, і, коротше, круто, вау.
Угу.
Ну, дуже часта історія, я тобі, я тобі чесно кажу, ну, дуже часто.
А, Боже.
Я коли питаю, кажу, що ти закладала в цю пісню? Кажуть, я не закладала, я виконувала.
<laughs> Ну, it could be. Але, ну, коли ти пишеш, коли ти купуєш пісні, ну, це можливо насправді. Але у мене все одно навіть ці пісні, які мені писали автори, вони все одно якось перекликаються з моїм життям завжди.
Угу.
Тобто я не зможу, ну, заспівати пісню, про яку я взагалі не знаю, що я співаю. Ну, тому що це, мені здається, буде абсолютно нещиро. Це, можливо, не моя історія, це, можливо, перекладена з мого життя, просто яку я знаю. Я, як дуже така емпат людина, я переживаю, у мене там, там, коли подружка, наприклад, виходить заміж, я їй пишу: Катя, я написала вам весільну пісню. <laughs> Або, або я проживаю історію своїх знайомих, своїх близьких, і, ну так, воно мені відгукається.
Угу. У тебе просто є така строчка, яка дуже чіпляє, це от як не соромно тобі, вже серце кровоточить.
Угу.
Тобто це про якийсь завданий сильний біль, що серце розривається і тобі хочеться впасти в подушку і плакати.
Угу.
Ну, тобто, це якісь події, які нещодавно в твоєму житті відбулися, чи це просто ти хотіла е, передати емоцію для дівчат, які зараз відчувають такі подібні емоції, щоб вони в цій пісні побачили себе?
Е, дивись, пісня, по-перше, ну, по-перше, всі слова пісні, звичайно, це правда, але це все одно музичний твір, це художній твір, і дещо там може бути гіперболізовано, е, і так далі. Е, ну, і плюс, е, ну, подивись на мене, я зараз виглядаю як розбита людина. Е, це, ця пісня, ця пісня, насправді, вона написана була ще в лютому місяці минулого року, тому е, це така вже давньошня старенька історія.
Ну, слава Богу, ні, тому я і задаю питання. Угу.
Я не хочу зараз знову туди якось там погружатися і так далі, тому що, е, як я кажу, що будь-який кінець – це початок чогось нового, чогось нового, і вийшла зато така класна пісня.
Угу.
Привіт всім ще раз.
Е, да, і після прослуховування пісні я пропоную ще раз зробити тобі невеличкий мозковий штурм, щоб прийти в тонус.
<laughs> О, Боже, добре, давай.
Сьогодні я...
Головне, щоб це було не питання зі шкільної програми, будь ласка.
Це питання шкільного типу, але вони не, ніяк не пов'язані зі шкільною програмою, це просто питання на уважність. Твоя задача максимально швидко відповідати на питання. Тут будуть дитячі віршики, згадаємо дитинство, які тобі просто потрібно продовжити.
Ну, хорошо.
Домовились?
<laughs> Добре.
Давай спробуємо. Вийшов зайчик погулять, лап у зайця рівно.
Взять. Лапку зайця що? Рівно?
Лап у зайця рівно.
Взять.
Окей.
Це просто треба риму зробити, чи що? А, окей.
Да, да, да. І Маринка, і Оксанка триколісні мають.
Банк. <laughs> Я не знаю, господі.
Ні, просто є правильні відповіді на ці питання, але я тобі потім їх розкажу.
А, а, окей.
Е, стука хто як в барабан на сосні сидить.
Кабан.
На сосні, окей.
М?
В барлозі взимку бачить сон кошлатий клишоногий.
Грифон.
Добре.
<laughs>
Е, ти на пташку подивись, лапу птаха рівно.
Хвось.
Ось п'ять ягідок в траві, з'їв одну, лишилось.
Дві, а, це, п'ять, чотири.
Зловив.
Чотири.
Ми рахуємо дірки в сирі, три плюс два всього.
П'ять.
Добре, не, вже, вже не повелась. А, каже нам тато басом, я люблю цукерки з...
З маком.
Окей.
Я просто не розумію, треба в рифму сказати, чи треба правильну відповідь якось логічно.
Просто рима, яка перша приходить тобі в голову.
А, Рима, ну все.
Да.
Так, слухай, а там ото про сир, там була не Рима, там була правильна відповідь, треба було сказати п'ять.
Ну, вони ж тут і, я ж кажу, вір, віршики. Ну, так треба бути просто уважною.
Але воно не в риму. Так ти мені не сказав, що робити точно. В риму будь-яке слово чи правильна відповідь.
Все, що приходить перше в голову. Все. А від цього ми вже будемо відштовхуватись.
Окей. Добре.
На щеплення і уколи діток водять мами в...
Лікарню.
На синичку подивився, ніг у пташки тільки...
Дві.
Добре.
Синички ніг.
Да.
Да, дві.
<laughs> Будем, будем вважати, що ти справилась з цією задачею.
Ерор. Що значить будемо вважати? Точно справилась.
Ну, десь я тебе підловив.
Друзі, розцініть. От дивіться, сказала мені людина, просто будь-що під, що підходить в голову. Не те, що там скажи правильно, подумай логічно, не те, що там скажи просто в риму.
В тебе нема часу думати.
Да у мене на все є час.
Зараз його немає, я тобі не дам час думати. Все. Переходимо далі.
Давай.
Е, я хочу скористатися нагодою, поспілкуватися про Single Lady.
Угу.
Тому що я тобі вже перед інтерв'ю сказав, що мене це питання мучить і цікавить, і тому мені дуже важливо дізнатися в рамках цього інтерв'ю про е, цю пісню і про цей взагалі проєкт.
Але сьогодні <laughs> інша прем'єра.
<laughs> Ну, ми з цим вже розібралися, але просто пару слів про те, що я не встиг, пару слів ми поговоримо.
Ну, давай, пару слів. Окей, окей.
Да. Single Lady, що це собою являє?
Угу.
Опиши це.
Single Lady, ну, я, боже мій, це вже інша <laughs> пісня, це вже інша історія. Ну, Single Lady – це пісня, це мій наступний реліз, це, це пісня, яку написала також сама. Друга пісня альбому, суперхіт, я вважаю, стовідсотковий. Послухати обов'язково, коли вона вийде, вона вийде дуже скоро, на початку грудня. Це пісня про нашу дівочу силу, про те, що кожна з нас, вона повноцінна, навіть без чоловіка, тому що ми всі single lady, і ми сяємо, і ми рахчимо прекрасно, як ті зірочки в небі.
Угу. Тобто, я так розумію, ти вже сказала трішки забігаючи, що в тебе твоя пісня ось ця «Крапають», вона відкриває альбом.
Угу.
Це якось пов'язано з піснею Single Lady, чи це зовсім різні проєкти між собою?
А...
Бо вона скоро виходить, а тут «Крапають» відкриває альбом. Як, як зрозуміти ось цю послідовність?
Ні, ну просто це все пісні, <laughs> це всі пісні з альбому, <laughs> все, ця послідовність. Ем, ну, «Крапають» — це один реліз, наступний реліз буде Single Lady. Я хочу зараз дуже багато, у мене дуже багато вже є написаних пісень, тому я хочу дуже швидко їх всіх випустити, щоб ви їх всіх почули.
Угу.
Ем, от, тому, тому так, навіщо чекати, якщо можна не чекати?
Логічно. Е, також питання до тебе, е, чи е, Плануєш експериментувати зі стилями, тому що в тебе стилі, я вже помітив, трішечки схожі в чомусь, деякі супер схожі, а деякі відрізняються один від одного.
Угу. Угу.
В якому стилі ти вважаєш, ти взагалі працюєш? Чи є певний стиль?
Попса. Ну, поп. У мене поп-музика сто відсотків, але мені б хотілося насправді додати е, якогось рок-н-рольчика, тому що я така дамочка, я люблю рок, да, мені подобається послухати щось таке, подивитися, оця вся естетика.
Опа. Угу.
Е, мені подобається, і тому, можливо, я... От з українських виконавців він такий поп-рок, да, це Дантес у нас. От мені дуже подобається, мені дуже подобається його творчість.
Є таке, так.
Мені дуже подобається Дантес. <laughs> Так, е, е, ну, всі.
Сподіваюся, він подивиться це інтерв'ю.
Ну, я маю на увазі, що його творчість, він як артист подобається.
Угу. Я зрозумів. Ну, тобто, просто, знаєш, я коли е, з тобою спілкувався тут, коли ми, коли ти випустила трек Old Money, це був такий супер двіжовий трек, а тут кохання, тут е, ти гониш біса з якихось позерів, е, і от...
Угу. Так. А, ну, слухай, це насправді, це ж один жанр, це все одно поп, ну, просто що вони на різні, на різну тематику, але, в принципі, це і логічно, якщо я буду співати все тільки там лірика, все тільки про кохання, ну, я не хочу себе просто заганяти в ці рамки, тому що е, я така багатогранна особистість, і у мене дійсно є багато чого сказати цьому е, світу, багато що передати, яких емоцій в моїх піснях, тому е, вони дещо різні, а, але всі все одно, всіх їх об'єднує щось.
Угу. Ну, це само собою. Е, скажи, серед тих пісень, які вже готові і там скоро вже там в найближчий час будуть випущені, є вже оцей експериментальний рок-н-рол, щось таке от незвичайне в цих піснях?
Угу.
Ну так, просто трішки забігаючи наперед.
Mm. Ну, е, <laughs> вони всі дуже різні, так скажу.
Угу.
Ось.
Але схожі чимось між собою.
Я ж кажу, вони всі дуже різні.
А, дуже різні.
Ну, вони, вони різні, але, ну, дивись, це все поп.
Ну, я зрозумів, да, що ми, ми тримаємось от в, в такій ніші, окей.
Я, я роз... Так. Так, це поп, але, можливо, щось, щось і додамо рокешника якогось.
Угу. А є там якісь колаборації з якимись артистами?
Ну, а може, є якісь колаборації з якимись артистами?
<laughs>
<laughs> Слухай, ти мене за одне інтерв'ю хочу запитати про Крапать, про Single Lady, про майбутні плани.
Тому що в мене до тебе просто неймовірна кількість питань.
Ти хочеш, щоб я більше до тебе не прийшла, щоб не буде про що розказувати?
Ти більше до мене не прийдеш, так?
Все запитаєш за одну годину.
Ні, я думаю, нам завжди буде про що поговорити, але, але, е, тим не менш, окей, я вже готовий слухати нові пісні.
Mm.
Е, да, я завжди, до речі, їх слухаю, щоб ти знала.
Отак.
Я слідкую за твоєю сторінкою, тому
Дякую дуже. Друзі, а ви слухаєте? Якщо ви не слухаєте, то послухайте.
просто беріть приклад з мене. Виходить пісня, я її одразу слухаю.
Одразу свій плейлист.
Я, до речі, навіть побував, коли ти реліз знімала на певній локації. Я там стояв і навіть <laughs> не бачив, що це була ти.
Да. Да, я це пам'ятаю.
Да, була така ситуація, але тим не менш. Що ж, окей. Таке питання перед тим, як ми закінчимо. Якби ти повернулася там на декілька років назад, що б ти собі сказала?
Mm-hmm.
Хм-хм. Ти знаєш, це дуже важке питання. Насправді, ем, я б собі нічого не сказала. Я б собі сказала, що продовжуй в тому ж дусі, як ти йдеш. Не сумні... О, не сумнівайся в собі. Ось так.
Угу.
Тому що коли ви починаєте сумніватися в собі, в своїх досягненнях, починаєте знецінювати їх, починаєте знецінювати себе, це вас е, дійсно якось трохи ламає всередині. Е, трохи воно... Ну, тобто віра в себе – це найважливіше. Навіть якщо вам всі кажуть, що ви нічого не гідні, навіть якщо вам всі кажуть, що це жах, що це ужас, е, просто йдіть своєю дорогою. Все.
Угу, дякую. І е, завершуючи, повертаючись до пісні «Крапають», я хотів би дізнатися, який вже є фідбек від слухачів, тому що вже пісня дропнута, вона вже вийшла.
Угу. Так.
І е, які от є вже емоції, що люди, як вони реагують на неї.
А, ну, слухай, я всім, кому не включала, так, хто мені там пише в інстаграмі, мені багато моїх підписників пишуть про те, що це дуже класна пісня, і що вони чекали нуль нуль, щоб її разом зі мною послухати, це, напевно, най- найцінніше, що є. Ем, от, тому, да, фідбек позитивний, особливо від дівчат. Хлопці, напевно, цю пісню не дуже сильно слухають, але дівчата, так, я бачу, бо відео знімають.
Ну, просто мені здається, хлопцю не дуже приємно слухати, типу, що ти, ти розбиваєш серце, <laughs> там, давай там.
А це можуть і хлопці розбити серце, так що...
Ну, так в тому то і справа, так я ж кажу, що це, знаєш, це хлопець слухає і думає, господи, які ми погані, що ми так до дівчат відносимось.
Так це він може на себе, типу, що йому дівчина розбила серце. Таке ж теж може бути.
І він плаче в подушку.
А?
І він плаче в подушку. Його подружка і <laughs> подушка.
Слухай, я не хлопець, я не знаю, що ви там робите, але я впевнена, що е, ви не такі прості, як здається. Ну, слухай, е, ми всі люди, і всі емоції – це класно. Е, я не розумію, чому їх не можна проживати, знаєш.
Та можна, чого ж не можна? Ми ж не проти. Добре, що ж, дякую тобі за те, що ти до нас приїхала.
Дякую вам, що запросили.
І я сподіваюся, що цей трек, він збере дуже багато прослуховувань. Я так думаю, в мене є вже такі здогадки, що буде кліп на цю пісню.
Ні, на цю пісню не буде кліпу.
Не буде?
Ні.
Ну, ти ж сказала, що це там от класна пісня, надо, надо їй продовжувати цю історію.
Е, слухай, а навіщо продовжувати? Я ж кажу, ми випустили цю пісню, вона вийшла, вона її всі послухали. Мені здається, вона дуже е, повноцінна сама по собі, її можна слухати, це чисто аудіомашинний, як я кажу, трек.
Угу.
Дуже класно, друзі, от хто їде в машині, включіть, хто або, наприклад, в навушниках, коли ви їдете, дивіться на цей дощ, який стікає по вікнам, і, і все, і насолоджуйтеся піснею. Е, я думаю, що вона дійсно самостійна, але вже на наступну пісню я б хотіла зняти кліп.
Угу. Тоді чекаємо наступний кліп. А я ще хочу задати питання, як артисти обирають, на яку пісню потрібно знімати кліп, а на яку ні? Ну, твоя думка.
А, я не знаю, як артисти обирають, але я спираюся взагалі завжди тільки на свої якісь внутрішні відчуття. Ну, тобто, я відчуваю, що ці, на ці, ну, ці, ці пісні не обов'язковий кліп.
Угу.
Окей, його не буде. Ці, на цю пісню хочу зняти, на цю я знімаю. Тобто, я не знаю, як інші роблять, <laughs> але як, як я роблю, так.
Ми говоримо зараз про тебе, тому...
Але як я роблю, то да. На внутрішніх відчуттях.
Угу. Все, я зрозумів.
Що ж, друзі, я сподіваюся, вам сподобалось те, як ми сьогодні поспілкувалися, трішки поганяли по шкільним питанням Машу.
Так.
<laughs> І дякуємо ще раз тобі за те, що ти до нас завітала, за те, що ти з нами співпрацюєш, підтримуєш наші ініціативи.
Дякую вам.
Також окремо дякуємо від Радіо Порш.
Клас.
І, друзі, це була програма Music Ground. З вами сьогодні був ведучий Артур Кушнір, і в гостях у нас була супер позитивна, класна співачка Masha Danilova.
Все, всім дякую, дякую дуже вам, друзі, за те, що запросили, дякую за те, що підтримуєте всі мої релізи. І вам дякую, дорогі е, глядачі, слухачі, що слухаєте.
Ну і на цій прекрасній ноті ми з вами прощаємось. До нових зустрічей.
Юху!